Росія ось-ось розпадеться, хіба що її випередить Китай.
Китай справді може зіштовхнутися з серйозними проблемами, він вже з ними зіштовхнувся.
Країна має величезні проблеми.
Відповім коротко. В Китаю проблеми.
China.
Have a problem.
Глядачі українського Ютубу, експерти і тарологи намагаються з'ясувати, що розпадеться раніше – Росія, Китай чи зародки віри в людство у штучного інтелекта, якого змусили згенерувати ось це прев'ю. Але про все спочатку. Після того, як завдяки силам оборони України план бліцкригу росіян провалився, українці почали натхненно виробляти контент на тему краху Росії. Малювалися карти, де прогнозувалося, на які країни розпадеться імперія, велися дискусії, як нам після перемоги денацифіковувати росіян. Але адекватні люди доволі швидко зрозуміли, що ділити шкуру ще не вбитого ведмедя – це доволі безглузда і шкідлива ідея. Тоді ж почали згадувати відому цитату творця логотерапії Віктора Франкля, який був в'язнем концтабору. Першими ламалися ті, хто вірив, що скоро все закінчиться. Після них ті, хто не вірив, що це колись закінчиться. Вижили ті, хто фокусувались на своїх діях без очікувань про те, що може чи не може статися. Тож через десяток двох-трьох тижнів українці почали розуміти, що Росія не розпадеться вже сьогодні, та й Путін не помре від чергового діагнозу, поставленого ним черговим лікарем або екстрасенсом, орієнтуючись на магнітуду і глибину його покашлювань.
Чи помре Путін до свого наступного дня народження?
Тож ще у 23-му році відповідальні автори і авторки перестали спекулювати на цій темі, а в цьому році такими фантазіями про розпад Росії займаються або сумнівні ЗМІ, або найвідчайдушніші з нас.
Для того, щоб Росія розпалася, існує дуже багато психологічних, <laughs> історичних, культурних, соціальних причин, але вона досі не розпалася.
Так, чи розпадеться Росія?
Але чим рідше звучала тема розпаду Росії, тим частіше звучала тема краху економіки Китаю, бо
Нам, українцям, той факт, що проблеми в Китаї не зупиняються, тільки на руку. Чим більше у них всередині біди, тим менше вони хочуть і можуть допомагати Раші.
А Росія натомість сильно залежна від китайських грошей та китайського політичного впливу. А як ви розумієте,
Китай має, звісно, високий запас міцності та централізовану ефективну владу, але хмари згущуються, і будь-який незручний рух може призвести до ефекту доміно.
Тож чимало авторів поставили на конвеєр відео про проблеми і кризу Китаю, що спочатку дало позитивний ефект, бо зняло рожеві окуляри з багатьох українців, які бачили в Китаю третій шлях для України. Можливо, зняло їх навіть із Давіда Арахамії.
За словами Арахамії, «Слуга народу» вважає Китай важливим стратегічним партнером України і має намір переймати досвід тамтешньої комуністичної партії в побудові держави.
Проте залишається невідомим, чи спонукали ці відео викинути Арахамію книжку Сі Цзіньпіня, видання якої українською він лобіював у 2021-му. В той же час розвінчання міфів про силу і економіку Китаю збирали чимало переглядів, з'являлися цілі китай-розпадоцентричні канали. Деякі з цих каналів випускали ідентичні відео про швидкий крах економіки Китаю двічі, а іноді тричі. Чому би ні, якщо вони все одно збирають десятки тисяч переглядів? І мені цікаво, чи не було людей, які вдруге подивилися відео з ідентичною обкладинкою, назвою і довжиною, відчуття типу
Deja vu.
а у тих, хто подивився тричі.
Deja vu. Deja vu.
І ви запитаєте мене, а в чому тут власне проблема?
В Китаю проблеми.
Ні, не в Китаю, а в цих відео. Треба зазначити, що більшість з них хоч і грішать клікбейтами, без чого на Ютубі складно, проте говорять доволі змістовні і аргументовані речі, які зводяться до тези, що найближчим часом Китай не зможе наздогнати і обігнати Америку. Так, весь перечень об'єктивних і теоретичних проблем Китаю зводиться до цієї думки, від якої нам насправді не стає суттєво краще. І всі ці гучні заголовки та прев'ю: економіка Китаю рухається до краху, китайському автопрому гаплик, китайські ринки впали з тріском або вбивство Китаю, по суті передають ідею, що друга економіка світу стагнує. Але свої проблеми є і в ЄС, і в США, і в Японії, і в Індії. Просто від Китаю очікувалось більшого, принаймні вони подавали себе так, що від них чекали більшого, і відео про них збирають куди більше перегляди. А коли перегляди починають стагнувати, то завжди можна використати повномасштабний прийом пропагандистів з каналів Медведчука – розворот на 180 градусів. Різкого розвалу не буде, Китай не такий вже слабкий. І це лише через 2 тижні після відео «Китайська економіка ось-ось зазнає краху». Але судячи з успішності цього відео, глядачі такий хід не зацінили. І ви скажете мені, ну чого ти причепився? От знімають ютубери відео, глядачі їх дивляться, а Давід Арахамія...
Розводить руками.
А справа в тому, що в мене є план, як нам не словом, а ділом докластися до руйнування не лише Китаю, а й Росії.
Goddamn plan!
Завдяки цьому плану ми зможемо не лише зруйнувати основи китайської державності, а й розсварити їх з росіянами.
Русский с китайцем братья навек.
І це, мої вельми шановні подруги та друзі, не клікбейт і не обман. Все, що нам треба, щоб кожен, хто випускає відео про проблеми Китаю, особисто долучився до його руйнування, вкравши одну, а краще дві панди.
Ви не розумієте, до чого тут панди? Тоді ви не знаєте про п'ятий великий китайський винахід. Після компасу, пороху, виготовлення паперу та друку вже у новітній час китайська влада винайшла пандову дипломатію. Вона полягає в тому, що Китай дарує, а з 1984-го здає в оренду своїх панд. Тобто, якщо Китай хоче виразити прихильність певній країні, то вони дарують туди декілька панд. А якщо хочуть покарати країну, в якої вже були ці панди, то вони забирають їх назад. При цьому всі дитинчата, що з'являються під час такої оренди, відправляються назад до Китаю. А утримання бамбукового ведмедя, нехай тимчасово, дає змогу країнам непогано заробити на бажаючих їх побачити. До того ж, це є серйозним статусним надбанням мати у себе таку рідкісну і файну тваринку. Тож, позбавивши Китай такого надважливого дипломатичного інструменту, влада впаде в абсолютно тотальну кризу. Сі Цзіньпін не буде мати жодного уявлення, як йому нагородити лояльного Орбана або покарати недружню владу в США. Ви розумієте, що для Китаю це означає повний тотальний колапс.
Ба більше, у нас є підозра, що Китай не просто не стане світовим економічним гегемоном, але й може повторити долю совку. Уявіть собі.
Враховуючи темпи виробництва подібного контенту і те, що панду у світі налічує менше 2000, українські крієйтори впораються з цією задачею десь за 2-3 місяці. І тоді кінець гегемонії паперового тигру. А коли китайська влада почне відчайдушно шукати своїх зниклих тваринок, настане другий етап плану під кодовою назвою «Удар ножем в псіну». Так, ми висадимо панд біля китайсько-російського кордону.
Настало то время, когда можно покончить с Россией. А почему?
Потому что потому.
Але звичайні блогери для такої задачі вже не підходять. Тут потрібен той, хто може викликати реальний тваринний страх. А кого бояться всі росіяни? Правильно, чеченців. І тут ви можете подумати, що варто відправити на це завдання ветерана чеченських війн Арсенія Яценюка. Але, по-перше, це все була відверта кремлівська пропаганда, а по-друге, це було давно. І зараз в нас є більш підходящий кандидат. Ті, хто дивилися моє попереднє відео про офіс президента і самого президента, вже можуть почати про щось здогадуватись. Бо всім нам відомо, що чеченці бояться татаров. Татарова.
Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві.
Однією кулею двох зайців, і операцію провернемо, і дамо відповідь на до цього риторичне питання.
Навіщо нам
Тож, поки малюки Татарова разом із пандами десантуються на заздалегідь відзначену точку, російські прикордонники активно бояться, вони це малюки Татаров, зухвало розносять панд вздовж російсько-китайського кордону, а далі все просто. Для китайської сторони організовується виток інформації про місце перебування панд. Китайці в шоці, вони не очікували такого підступного удару від молодших партнерів. Росіяни, звісно ж, говорять, що вони тут ні до чого, але їм, як завжди, ніхто не вірить. І так, замість Третьої світової починається перша пандова війна. Ну, знаєте, як була свиняча війна або тріскова, а це буде перша і остання пандова. Але не хвилюйтеся, бо перед тим, як ситуація загостриться максимально, наш спецотряд із залученням спецагента ГРУ «Жаби» евакуюють всіх панд у безпечне місце. Китайці дають росіянам останнє попередження, а Путін за звичкою відповідає ядерним блефом впереміжку з предсмертним кашлем, на який ведуться комуністи і відбувається взаємний обмін ядерними ударами. Ось так Китай і Росія реально розпадаються, але не територіально, а на атоми. І мені би хотілося завершити на цій епічній фразі, але в день виходу відео в мене день народження, і за гарною українською традицією я прошу вас задонатити 33 гривні на збір, покликання на який буде в описі під відео.
Дякую, дуже дякую.
Але насправді неважливо, хоч 3, хоч 100, хоч 1000, бо якщо без жартів, я не знаю, наскільки цей збір допоможе в розпаду Росії або в нашій перемозі, але він точно потрібен для наших захисників і захисниць. Тож, будь ласка, закиньте будь-яку посильну для вас суму, а я пішов дивитися відео про майбутню наддержаву Індію, але це вже інша тема.